Доброго дня, шановні товариство. Чи мене чути?
Так, вас чути. Все добре.
Добре. Дуже, дуже дякую за, за можливість взяти участь у цій події, і всі доповіді були надзвичайно цікавими. Почуваю себе трішки незручно, бо всі розповідали про те, як вкладають кошти у сьогодні дуже важливі і потрібні якісь справи для України. УКультура не, не може похвалитися тим, як ми вкладаємо в щось кошти, хоча, звичайно, в нас також є там наші постійні обов'язки перед волонтерськими організаціями, <laughs> куди, куди ми постійно донатимо. Але ми не заробляємо гроші, ми тратимо гроші. Сподіваюся, що ми їх тратимо з великою користю теж для України. Принаймні, маємо донорів, які нас підтримують. Сподіваюся, власне, що наявність донорів це також підтверджує. Платформа «УКультура» була задумана іще до війни як така платформа, яка повинна була допомогти в першу чергу студентам і викладачам, які потребують адекватної, нової, сучасної і справді експертної інформації про українську культуру. Адже, власне, ми виявилися в такій ситуації, коли там майже тридцять років незалежності, тобто я не про сьогоднішній день, а про те, коли ми задумали цю платформу створювати, виявились таким часом, коли ми начебто з одного боку дуже потребували щось знати про українську культуру, з іншого боку не дуже прагнули її детально досліджувати, бо це довго, дорого, складно і так далі. І користувалися різними кліше і ну, от тим, що ми називаємо шароварщиною, закликаючи людей любити, поважати, пишатися, але не зовсім зрозуміло чим. І, вочевидь, ми усвідомили, що прийшов час ту інформацію, яка була вже науково розроблена, ну, зробити більш доступною широкій аудиторії, щоб ця аудиторія зрозуміла, чим ми, що ми маємо і чим ми можемо пишатися. Власне, як я сказала, поштовхом для створення цієї платформи стало усвідомлення того, що на тридцятому році незалежності в українській спільноті превалювало уявлення про українську культуру виключно як про ту, котра створена простолюдом, тобто ось нація селянська, культура селянська, це народні пісні, це якісь там вироби народних промислів, це якісь окремі традиційні страви, те, що сьогодні в реєстрі Міністерства культури називається нематеріальною пам'ять, спадщиною. Набір обрядів, часто набір певних забобонів, які, можливо, вже й не дуже потрібні нам в сучасному житті, котрими, власне, супроводжується життя традиційного суспільства. Ця картина була вельми екзотичною, і вона в чомусь була захопливою. Ми ось так себе там міськ, сучасні міські, модернові, глобалізовані люди раптом згадували, що ми маємо щось ось таке, ну, трохи дивне і екзотичне, таке щось давнє, що нас а, цікавить. Але це не є атракційним для сучасної молоді, для сучасного цивілізованого світу. І це постійно підтверджувало нашу вторинність, нашу колоніальну підпорядкованість іншим культурам, залежність від метрополій. І, відповідно, це позбавляло нас в очах наших сусідів, а часто і в наших власних очах права на суб'єктність. А в політичному житті сьогодні, в тому, щоб, власне, будувати своє майбутнє і свою незалежну країну, треба бути самим впевненими в своїй суб'єктності, а не в тому, що нами можна управляти з боку, ззовні, як маріонетками. Ну, але й весь інший світ потрібно теж переконати в тому, що ми маємо свою суб'єктність і маємо право на цю суб'єктність. І, вочевидь, ну, якби право на цю суб'єктність – це е, не в останню чергу і наявність тієї культури, е, яка відповідає уявленням про культурне середовище цивілізованого світу, а там є і традиційна культура, і обов'язково є висока культура. І от ті проблеми, про котрі я щойно сказала, вони також породжували проблеми у формуванні національної ідентичності громадян, які, яких з одного боку начебто от примушували, заохочували називати себе українцями в контексті етнічної українськості, але це, вочевидь, ніяк не в'яжеться, ніяк не відповідає потребам дуже багато етнічного і багато різнорелігійного населення України. І крім того, їх мало того, що цих людей пробували захопити, значить, чи примусити ідентифікувати себе із етнічною цією українськістю, їм ще пропонували ось таку культуру вторинну, відсталу, і натомість молоді люди потребують бути, відчувати себе унікальними, успішними і креативними. І в такому вимірі, очевидно, треба було показати якось інакшу українську культуру, ось цю багатоетнічну, багатотолерантну, полірелігійну, показати, що ідентичність українська – це не є етнічна ідентичність, тим більше це не є ідентичність, котра пов'язана з відсталістю, а це є політична, сучасна політична нація, яка опирається на дуже давні якісь ціннісні е, пріоритети, важливі ціннісні пріоритети, які відповідають і сучасному життю. Тому, власне, ми придумали ось цю платформу «УКультура», захотіли показати, дати людям ту інформацію, яка їм покаже ось цю сторону української культури, а не ось ту шароварщину і кліше, про котре я щойно сказала. Відтак, проблеми, на вирішення яких ми спрямували е, також цей проект, це те, щоб новітні дослідження е, фахівців, ну, вчених зробити доступними широкій аудиторії. Так? Ми розуміємо, що мас-медіа і е, наука – це речі, які лежать в дуже різних, навіть не площинах, а просторах. Вони між собою погано стикуються, і ми вирішили, що ми можемо стати тим медіа, котре буде от поєднувати між собою ту високу науку із суспільним простором. Ми почали дивитися, як інші медіа потихеньку популяризують цю інформацію. Особливо активно це пішло там після повномасштабного вторгнення. Причому цікаво, що от якісь там на Ютубі розмови із цікавими істориками, вченими українськими, які досліджують українську історію, культуру, котрі були записані ще до війни і які там впродовж року могли отримати триста-чотириста переглядів, після повномасштабного вторгнення зразу почали отримувати по десятки тисяч переглядів. Тобто ось потреба в населення довідатися все-таки, хто ми і чому ми можемо вистояти, виявилася дуже важливою. Але це все і до сьогоднішнього дня фактично це не системні якісь речі. І була відсутність таких цифрових ресурсів, де б системно збиралася, представлялася найновіша експертна інформація про українську культуру в такому історично-хронологічному викладі, в такий спосіб, щоб люди могли зрозуміти не просто якісь вирвані факти, а зрозуміти усю цілість, як воно, як воно було. Відтак, Ми не встигли відкритися до, до повномасштабного вторгнення, і повномасштабне вторгнення в лютому двадцять другого року фактично нас стало десь на середині нашого, нашого шляху. Здавалося, що все пропало, треба все кинути, і це неможливо зараз здійснити, немає на це там коштів і неясно кому потрібно. Але буквально через там місяць після початку повномасштабного вторгнення до нас почали звертатися і говорити про те, що ні, нам це дуже потрібно. В першу чергу це були студенти, звичайно, з котрими ми комунікували більше, але і врешті отримували іншу інформацію. І вирішили, що це треба робити. Ну і оскільки вирішили, що це треба робити, ми почали це робити. І отримали там фінансову підтримку від кількох бізнесових структур, від одного фонду. І в, навесні двадцять третього року, в березні двадцять третього року ми запустили цю свою платформу. Тобто метою було показати українську культуру широкому користувачу таким способом, який буде доступний для цього користувача, не надто академічним, але дати інформацію академічну, якісну, експертну і стати доступними для, для широких кого користувача. Відтак, візія нашого, нашого проєкту та майбутнє, яке ми прагнемо, це українці, котрі знаються на українській культурі, і світ, який нею захоплюється. І от тут, власне, питання не в тому, що в нас, що ми хочемо створити якусь ту іншу українську культуру, якою можемо, може захоплюватись світ. Ми знаємо, що вона вже є. Ми хочемо її представити світу таким способом, щоб вона стала для нього атракційною і захопливою. І, очевидно, місія – це експертно, цікаво і доступно презентувати світові багатоманітну українську культуру, створюючи активну спільноту її прихильників. І ми справді її створюємо, і вона потихеньку у нас з'являється. Що ми зробили для того, щоб це, щоб цього досягати? Ми надаємо всім бажаючим відкритий доступ до найновішої експертної інформації про українську культуру. Це і лекції, це інтерв'ю, це, що дуже важливо, велика електронна бібліотека. І дуже важливо, що наш ресурс, на відміну, наприклад, від таких ресурсів, як культурний проєкт, наш ресурс безкоштовний.
І це наша засаднича ідея, це наша якби соціальна відповідальність. Ми не заробляємо на цьому, ми, кожен з нас десь заробляє в інших місцях, а сюди ми вкладаємося. Надаємо студентам вишів сучасний виклад у історії української культури, насправді від найкращих із українських і зарубіжних дослідників, в тому вигляді академічному, який потребує саме академічна освіта, і який відповідає вимогам МОН України. Тобто вони можуть викинути старі, дуже застарілі підручники, написані десь там на початку незалежності, без ще, коли ще не було тих даних експертних, які є сьогодні, і підручники, які насправді мають багато помилок, часто дуже нудні, і скористатися інформацією, яка, крім всього іншого, постійно поновлюється відповідно до нових даних. Також ми надаємо викладачам і вчителям доступ до фахової літератури і до експертного сконцентрованого викладу результатів нових наукових досліджень. Це теж дуже важлива історія, просто тому що викладачам чи пересічним вчителям ніколи займатися вивченням найновішої літератури, але вона для того, щоб вони якісно викладали, дуже, їм дуже сильно потрібна, і ми їм даємо ось цю сконцентровану, спресовану інформацію найновішу. Ну і також ми працюємо над створенням довкола культури спільноти любителів української культури, і цим, цими любителями, напевно, стають уже не тільки окремі люди, але й цілі організації. Ми сміємо думати, що наші спонсори, в тому числі О Т П Банк, це вже також тепер любителі української культури. Чи вони такими були і вирішили вкластися в розвиток ось української культури. Також ми на базі культури створюємо додаткові освітні навчально-педагогічні методичні програми, які поширюють інформацію про українську культуру. Ну і розвиваємо всі можливі соціальні мережі, медійні, медійні мережі у культури для того, щоб зробити цю інформацію якомога більш доступною. Тобто ось УКультура сьогодні це вісімдесят тисяч унікальних відвідувачів самого сайту. Ми маємо сайт і маємо окремо мережі. дев'ять тисяч триста п'ятдесят зареєстрованих користувачів, більше трьохсот п'ятдесяти тисяч переглядів матеріалів на, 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 на платформі. Це от двадцять дві лекції, сорок одне інтерв'ю, і щомісяця ми додаємо три-чотири нові матеріали, тобто це не є стала, статична цифра, це те, що постійно, постійно зростає.
Ми також думаємо про культурну дипломатію, ми поширюємо нашу інформацію за кордоном, і ми вже зробили польськомовну сторінку УКультури, яка дуже активно працює майже рік. Це була співпраця з Ягеллонським університетом, з Інститутом культури Вілла Деціуша в Кракові, і це стало можливим завдяки спонсорській підтримці Українського інституту і Фонду демократичні ініціативи. Значить, і от сьогодні вже також маємо якийсь такий досить непоганий результат. Ну, кілька слів про те, хто ж таки ми. Ми постійно, я кажу про те, що ми, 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 ми робимо. Ми, це спочатку було двоє людей, потім троє людей. І ось за два роки вже нашої праці в відкритому, навіть трошки менше, як два роки, у відкритому просторі, у відкритому ефірі. Це сьогодні вже команда з десяти людей. Ну і хочу звернути вашу увагу на те, що тільки двоє з нас – це люди старшого покоління, а загалом це дуже молоді, перспективні люди, які дуже закохані в українську культуру, в цю справу, які насправді значною мірою не тільки там не стільки заробляють тут зарплату, <laughs> скільки працюють на волонтерських началах, і дуже добре розуміють, відчувають аудиторію молодіжну і аудиторію ось таку середнього віку від там тридцяти до сорока п'яти і людей, представників середнього дрібного бізнесу, і працюють ось на цю аудиторію, як на цільову аудиторію, поширюючи і зацікавлюючи ту аудиторію теж українською культурою. Хто, крім команди, ми маємо тих людей, яких ми залучаємо до роботи. І, як я вже сказала, це провідні фахівці з історії, історики, історики культури, культурологи, митці, композитори, експерти в міжнародних комунікаціях, експерти в культурному менеджменті. Ну і це тільки частина тут на фотографії наших лекторів і експертів. Насправді їх уже так багато, що ми не можемо всіх помістити на одному фото. Як я вже сказала, ми починаємо і нові ініціативи освітні.
Ми зрозуміли, пропрацювавши рік, що хронічно не вистачає культурним проєктам добрих фахових культурних менеджерів. На жаль, їх не готують професійно в Україні. Для того, щоб отримати добру освіту культурного менеджера, потрібно виїхати за кордон. Попри те, що в нас є кілька кафедр, які начебто так називаються, але, на жаль, там викладають теоретики, які ніколи ні одного дня не працювали практично в культурному менеджменті, чи не створювали проєктів, не, не керували ними, а знають цю історію по книжках. Це сьогодні не працює, тому ми створили перший сертифікаційний курс з культурного менеджменту в співпраці з Національним університетом Києво-Могилянська академія. І через тиждень у нас буде перший випуск, перші двадцять п'ять студентів отримують свої сертифікати. Ну і для того, щоб заохочувати людей працювати на цій ниві, ми вирішили, що ми повинні взяти на себе теж частину ось такої соціальної відповідальності, і найкращий проєкт, який буде запітчений в результаті в кінці цього курсу і переможе, отримає грант від нашого головного бізнес-партнеру Довгої Family Office, отримає грант в розмірі сорок п'ять тисяч гривень на реалізацію свого проєкту або, власне, на початок, на підтримку того, щоб людина могла почати працювати як культурний менеджер. Також ми зараз працюємо над створенням курсу із культурної дипломатії. Це все дуже коштовні речі, які ми запрошуємо вкладатися наших партнерів, наш бізнес, бо це дуже важливо. І ми проводимо також цілу низку офлайн-подій, які, в яких ми теж розповідаємо майбутнім культурологам, дієвцям у сфері культури про те, як репрезентувати Україну за кордоном, про роль культурного менеджменту у цій справі, про те, що таке культурна дипломатія, про соціальну відповідальність менеджменту в українському контексті, тому що особливо зараз це дуже важливо. Культура може єднати, а може навпаки між собою роз'єднувати і сварити. Дуже важливо бути толерантними, відчувати потребу аудиторії, не на, тобто сприяти тому, щоб наші болі і наші страждання якби ставали меншими, м'якшими, згладжувалися, а не навпаки їх роз'ятрювати і робити більш болючими. І це дуже велика, дуже важлива справа, якої теж, на жаль, у нас поки що не вчать. Ну і це ми, як я вже сказала, ведемо у наших офлайн-подіях також, так звані культурні розмови, це про соціальну місію дієвців культури. Наші медіа, в яких ми теж розповідаємо про наших спонсорів, про наших партнерів, підтримку. Це досить також велика аудиторія. Ми ось маємо велике достатньо охоплення і достатньо багато, багато підписників. Ну і, вочевидь, я дуже хочу, дуже поспішаю <laughs> встигнути сказати про наших основних, про те, завдяки кому ми змогли себе реалізовувати, бо всі наші прекрасні ідеї могли розбитися об відсутність фінансування. Як ви розумієте, такий проект, як «УКультура», от всі ці цифри, котрі я назвала, це безтямно дорогі речі. І без фінансування вони неможливі. Відтак, нашим головним генеральним партнером, який нас підтримує, є Довгий Family Office. <laughs> Це найбільша проблема завжди, тому що проблема, яку вони нам закривають, це підтримка операційної роботи, операційної діяльності. Це ті речі, які зазвичай не покриваються, не підтримуються жодними грантами, жодними фондами. Це вони нам дають можливість бути впевненими, що ми зможемо стабільно наповнювати сайт контентом і провадити наші соцмережі. Також саме з ними ми робимо дуже цікаві проекти, які окремі, це історія тихого спротиву, спецпроект культури, це розповіді про тих, хто в радянський час, ми знаємо про дисидентів, це невелика кількість людей, це ми розповідаємо про тих, хто там не був ув'язнений, хто не є так розкручений, так відомий сьогодні в наших медіа, але без щоденної праці кого незалежність України просто б не могла настати, тому що не було б виховано достатньої кількості людей, які проголосували за цю незалежність. Власне, це розповіді про тих тихих людей, які тихо чинили спротив Радянському Союзу, які сумнівалися в ідеології і поширювали ці сумніви довкола себе всіми можливими напівлегальними чи іноді і зовсім нелегальними способами. Ми збираємо ці розповіді, записуємо, обробляємо і публікуємо в себе на сайті. Це, як я вже сказала, культурний менеджмент, це культурні розмови. Ну і ще одна річ, котра, на жаль, сьогодні просто ніким не фінансується, а дуже-дуже потребує розвитку і фінансування, це вивчення і публікація джерел до з української культури, пошук і публікація. Щоб стало зрозуміло, чому це так важливо, ми від наших європейських колег, вчених, відстали мінімум на сто років по тому, як досліджувалася, публікувалася, оцифровувалася спадщина. Тобто те, що у них вже давним-давно є, і вони можуть сказати, ось це наша культура, а у нас ще навіть руки не, не, не те, що опублікувати, навіть ще руки не дійшли все знайти. І сьогодні це особливо небезпечно, тому що якщо десь от згорять якісь знову архіви, рукописи, це буде втрачено назавжди. І так уже багато втрачено. І ми із нашим генеральним партнером здійснюємо іще й таку програму, таку роботу. Наші інші партнери, які, яким ми теж нестямно вдячні <laughs> і уклінно, значить, уклінно дякуємо. Це О Т П Банк, я не буду тут довго розповідати про нього, про, про наш спільний проєкт «Українські гроші», уже розповів представник О Т П Банку. Ми насправді надзвичайно вдячні і щасливі, що в нас є цей, цей матеріал, він виявився, дуже гарно зайшов нашим користувачам і дуже часто нам писали і казали, о, як це круто, а ми ніколи не знали, значить, а от тепер ми довідаємося про якихось українських діячів чи пам'ятки, чи врешті про те, звідки, чому вона наша гривня, це гривна, гривня, а не якось інакше. І це був дуже-дуже успішний проєкт. Я дуже сподіваюся, що це наш перший, але не останній спільний проєкт. Ми відкриті далі до співпраці. Можемо знаходити нові спільні теми. Це, як я вже сказала, Український культурний фонд, і ми ось щойно завершили дуже важливу програму, проєкт «У спадок», який стосується теми збереження культурної спадщини України. Це там чотири лекції, в яких ми розбираємо і розповідаємо і про те, що було втрачене, і чому було втрачене, і про те, розмовляємо з експертами про те, як можна цю спадщину актуалізовувати, відновлювати, що для цього потрібно зробити. Дуже важлива історія, про яку ми там розповідаємо, це про те, що, власне, спадщина – це не тільки фізична там архітектура, не тільки якісь окремі об'єкти, а це ті цінності, які ця спадщина в собі несе. Це наша пам'ять, наша історія, це свідчення того, що ми не те, щоб взялись ні звідки.
Наш дуже важливий партнер, який підтримав нас от першим фактично на початку війни, там влітку, на початку війни, без них просто не було б, вони, можливо, нам там чисто фінансовому вимірі дали далеко не найбільше, але це була та допомога, яка нас переконала, треба йти далі. Це Міжнародний благодійний фонд відродження Києво-Могилянської академії. Вони профінансували нам лекції, які ми записали від професорів-викладачів Києво-Могилянської академії. І це були перші лекції, які врешті, значить, наповнювали наш сайт. Ну і, власне, як я вже говорила, теж є ще у нас спонсори, котрі нам профінансували нашу польську сторінку, нашу відповідальність за культурний, за нашу культурну дипломатію, за нашу діяльність на поприщі культурної дипломатії. Це Український інститут, це фонд демократичні ініціативи, Міжнародний фонд відродження. І тут знову ви бачите лого Довгий Family Office, бо, власне, завдяки трьом першим фондам ми змогли створити цю сторінку, завдяки Довгий Family Office ми маємо можливість її підтримувати, розвивати, і вона має можливість функціонувати. Ну, а власне, дякую щиро за вашу увагу і дуже сподіваюся, що вам може стати цікава наша ініціатива, наша, наша діяльність, і, можливо, ви або хтось із ваших друзів, партнерів, знайомих захоче також нас підтримати. Я розумію, що сьогодні головна підтримка – це підтримка в реабілітації наших воїнів, переселенців, тобто більш така, та, котра відповідає на животрепещ... живі проблеми, значить, на нагальні проблеми. Але знати, хто ми і звідки ми, і знати це з експертних рук, і мати до цього легкий, безкоштовний доступ, напевно, це також важливо в контексті із самого існування, укріплення нації, держави і свідомості всієї, формування свідомості всієї нашої спільноти. Дякую вам за увагу.